Друзі, привіт! Зараз поспілкуємося з власником на тему Volkswagen Golf в універсалі.
Автомобіль приїхав рік назад з Німеччини з рідним пробігом, зараз двісті сорок дві тисячі. Автомобіль в комплектації Highline, акустика Dynaudio, вісімнадцять диски, панорама. Автомобіль в рідній фарбі, не бився, не красився. Можу сказати, автомобіль в найкращому, да, двохлітровому дизелі на Д двісті, двісті п'ятдесят коробки, на мокре сцеплення. Працює бездоганно, машина обслужена. Масла, фільтра все завжди вчасно мінялися.
Шановне панство, цей чудовий гольф чекає на вас в AutoStar.